Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. Підписка, лайк та коментарик – це три складових, завдяки яким здійсниться моя мрія – набрати п'ять тисяч підписників до нового року. Всьо. Все сказала, можемо читати історію. Чи поганець я за те, що довела своєму хлопцеві, що ботаніки ніколи не дбали про популярних дітей у середній школі? Ми з хлопцем, нам обом по двадцять п'ять років, ходили в одну середню школу. Днями він почав ностальгійно згадувати ті роки і сказав мені, що, мабуть, у школі я б мріяла зустрічатися з кимось, як він, бо я ж була ботанічкою. Спершу я подумала, що він жартує, сміялася та кивала, але потім зрозуміла, що він абсолютно серйозно. Він справді вважав, що я в ті роки мріяла про популярного хлопця. Сказав, що грав у футбол, тусувався з відомими і взагалі був тим самим хлопцем. Я відповіла, що навіть не знала про його існування. Його це приголомшило. Він щиро не міг повірити, що я не пам'ятаю когось настільки популярного. Я пояснила, що ботаніки не думали про популярних, бо ми змагалися один з одним за майбутнє, за рейтинги, за вступ до найкращих університетів. У нас просто не було часу на шкільну ієрархію. Щоб він розумів контекст, у нашому містечку колись було звичайне спокійне життя, поки не відкрили філію великої інженерної компанії, і разом із нею приїхали сотні сімей із дітьми, які блищали в навчанні. Я переїхала туди тринадцять років тому і опинилася серед зграї розумників, які буквально змагалися за кожну оцінку. Ми спали по чотири-п'ять годин на ніч, вчилися, займалися проектами, готувалися до олімпіад і вступів. Футбол, черлідінг, вечірки після школи – це все було іншим світом. Ми знали одне одного поіменно, оту сотню людей, які жили в одному ритмі. Для нас популярність не мала жодної цінності. Я вступила до престижного коледжу без студентських боргів і зараз маю роботу, яку дуже люблю. Тому, чесно, згадую ту годину без жалю. Але мій хлопець не повірив. Сказав, що я вигадую, що просто не хочу визнавати, що він був тоді для неї вершиною соціальної піраміди. А я не терплю, коли мене називають брехухою. Тож я зробила єдине логічне – написала кільком друзям зі школи. І що? Вони навіть не пам'ятають його. Ніхто не знав жодних популярних хлопців. Ми жили у власному світі, формули, проекти і конкурси. Кілька людей згадали пару знайомих імен, але без жодного «О, він же був популярним!» Мій хлопець замовк. І не тому, що визнав, а тому, що йому стало боляче.
Пізніше він сказав, що я його принизила, що я вбила його спогади про найкращий період життя, що тепер він ніколи не зможе згадувати школу без приниження. Його сестра додала, що я зруйнувала для нього щось особисте, бо школа для нього – це була епоха, де він почувався кимось. А тепер, мовляв, я зруйнувала цей міф. Тож тепер я думаю, чи поганець я, бо довела своє, чи це він не витримав, що його зіркове минуле не мало ніякого значення для інших. Отака історія, друзі, запрошую вас в коментарі обсудити її. Пишіть в коментарях, до якої касти шкільних субкультур ви відносились. Я була десь посередині, я і вчилась нормально, і гуляла після школи, і прогулювала уроки. Я цим не пишаюсь, не можна так робити. Зараз би могла в НАСА десь працювати. <laughs> Шучу, мабуть, не могла б, якщо чесно. А що я думаю по історії? Авторка зустріла і зацепила почуття дуже нарцисичного хлопця, який думав, що він був в школі настільки популярним, що його знала кожна собака в цьому дворі, в цій школі, що про нього розмовляли всі, і про нього, тільки про нього ходили слухи в цій школі. Я думаю, що він був про себе приблизно такої думки, що він там міг бути цим королем бала, в них є таке король, королева балу випускного. Думаю, що він прям ось такої великої, великого значення собі надавав, а авторка це все розбила. Чи мала вона на це право? Ну так, звичайно, мала, вона не поганець, вона просто сказала: ну, sorry, я в школі була зайнята іншим, я не звертала на тебе увагу. Ну, вибач, таке буває, я хотіла вчитись, я поступила туди, куди хотіла, і це в мене зайняло багато сил і енергії в школі. Я не знала, і мені було просто нецікава ваша тусовка і ваші вечірки після школи. Це нормально, те, що він образився, це дуже дивно. Ну, вона що, йому мала брехати, говорить: боже, я при виді тебе падала в обморок, я засинала і просиналася з твоїм іменем на вустах. Ну, якщо цього не було, то нащо брехать? Давайте почитаємо, що кажуть люди. Непоганець, я не буду повторювати шаблон. Він пік у середній школі, бо хоча це можливо і частково правда, це надто спрощено. Твоєму хлопцеві потрібно зрозуміти одну важливу річ. Чому ботаніки чи дивні аутсайдери гуртуються? Це не завжди через бажання бути іншими, це скоріше акт непокори проти ідеї, що твою цінність визначає місце в соціальній ієрархії. Авторка тут пише: буду чесною, у нас це навіть не було непокорою, ми просто жили в системі, де єдиною валютою була успішність. Наш статус вимірювався тим, у який університет ти вступиш і наскільки престижно це звучить. Це було не героїчно, а токсично, але це реальність. Ми не дбали про популярних не з презирства, а тому, що вони не були конкурентними. Якби хтось із них мав видатну спортивну кар'єру, ми б звернули увагу. Це некрасиво, але так живе більшість дітей у школі з високим рівнем досягнень. Наступний коментар. Але серйозно, чому твій хлопець так потребує, щоб інші люди підтвердили його шкільні спогади? Чому він не може просто згадувати своє минуле без того, щоб це хтось визнав офіційно? Наступний коментар. Непоганець, але тут постає інше питання. Чому твій хлопець взагалі відчуває потребу довести, що він кращий, наче йому треба підтримувати образ крутого хлопця навіть зараз? І авторка тут відповідає. У нього нема комплексу зверхності. Просто нещодавно він натрапив у TikTok на тренд «Мій хлопець дівчина в школі вс я», і, мабуть, це викликало в нього хвилю ностальгії. Він часто жартує, що я серйозна доросла людина з реальною роботою, а він просто хлопець із мемами. Думаю, йому просто сподобалась думка, що я могла б закохатися в нього ще тоді, у час, коли життя було простішим. У нього немає комплексу зверхності. Я думаю, що не зовсім правда, і я думаю, що авторка просто ще цього не бачить. Наступний коментар. Чесно, я тебе чудово розумію. У моїй школі було понад шістсот дітей, і я чесно знала лише свою групу десь із п'ятдесяти людей. Ми були емо-дітьми, і решта світу нас не цікавила. Я навіть не уявляла, хто там популярний. Авторка відповідає. Абсолютно те саме. На випускному я дивилася навколо і думала, хто ці всі люди? Ми не обирали один одного свідомо. Нас просто постійно зводили разом тими самими класами і клубами. І, якщо чесно, більшість із нас терпіти не могли одне одного, але принаймні ми говорили однією мовою, мовою результатів. Наступний коментар. Можливо, тут справа навіть не у популярності, може він просто романтизував ваше знайомство. Типу, в його голові це виглядало як історія про долю, мовляв, я помітив її ще тоді, коли ми були підлітками, і тепер ми разом. І коли ти сказала, що навіть не знала про його існування, це зруйнувало його казку. І авторка пише, може бути, бо він справді жартував, що вперше закохався в мене через фотографію, яку школа повісила після того, як я вступила до престижного коледжу. Це була найжахливіша фотографія в історії. Мішки під очима, дивне освітлення, ніби знімали після трьох діб без сну. Школа тоді навіть повісила наші фото перед входом і виклала на сайт список, хто куди вступив. І хоча це мало бути приємним, насправді це створило атмосферу сорому для тих, хто не досяг очікувань. Було сумно дивитися, як діти відчувають, що їхня цінність визначається лише назвою університету.
О, так, оці дошки пошани у нас висіли в школі, це просто жах. Окрема, окрема тема для окремого відео. Як ви відносились до своїх дошок пошани? Я ніколи там не висіла. Може, із-за цього я вважаю, що це було, був якийсь жах. Дитяча травма. У нас є оновлення, давайте його читати. Це божевілля. Я не очікувала такого вибуху реакцій. Чесно, коментарі були дикими, а тепер, здається, історія вже живе своїм життям у TikTok і на YouTube. Отже, після всього цього я поговорила зі своїм хлопцем. Я знала, що він не якийсь невдаха, який застряг у своїй славі десятирічної давності, тому вирішила спокійно з'ясувати, чому він так засмутився через те, що я не пам'ятаю його в середній школі. Виявилось усе набагато миліше і трохи сумніше, ніж я думала. Він зізнався, що закохався в мене ще тоді, у коридорі школи, з моїми мішками під очима, скуйовдженим волоссям і <laughs> вусиками. Так, це його слова. Для нього це був короткий, теплий спогад, який жив в його голові всі ці роки. А коли я сказала, що навіть не знала, хто він, він сприйняв це як удар по своїй підлітковій романтичній фантазії. Йому здалося, що я стерла з реальності те, що для нього було чимось особливим. Він також сказав, що справді думав, що я брешу, бо він знав, хто я, і був певен, що я теж його знала. А коли я заперечила, він подумав, що я просто не хочу це визнавати. І я зі свого боку не переношу, коли мене називають брехухою. І як типовий ботанік пішла у бій з доказами, опитуваннями і фактами. Не хвилюйтесь, я не сказала своїм друзям, чому саме запитую їх про популярну групу, але підозрюю, що вони вже здогадались. У результаті ми поговорили, він вибачився і ми просто обійнялись, все стало на свої місця. Але чесно, частина коментарів мене просто шокувала. Люди малювали мого хлопця якимось жалюгідним персонажем із підручника для поганець, ніби він досі живе у дві тисячі дванадцятому році. Я ніколи такого не казала. Ми просто ходили в різні компанії. Не краще, не гірше. Просто іншого типу токсичності. У нас були різні шкільні світи. У нього спорт, вечірки і тусовки. У мене турніри, конкурси, недоспані ночі і нескінченний стрес. Я бачила, як інші вислизали на вечірки, але сама частіше вислизала у бібліотеку, щоб доробити проект. І хоча це звучить нудно, у цьому теж була своя драма, просто іншого роду. Тепер з відстані років я не шкодую про свій шкільний досвід. Він дав мені можливості, освіту, друзів і цілеспрямованість, але я ні за що б не хотіла туди повертатися. Ми з хлопцем просто пройшли різні шляхи, з різними радощами та своїми шрамами. І ні його популярність, ні мої ботанічні перемоги не роблять когось із нас кращими чи гіршими. У підсумку ми обоє просто люди, які пройшли через своє.
І, напевно, саме тому тепер ми розуміємо одне одного краще. Отака історія, друзі. Я, мабуть, помилялася про хлопця, він, здається, милим. Я можу так порозутись в кінці відео чи ні? Кажіть, що ви думаєте про цю історію в коментарях. Ми її там обов'язково з вами обговоримо. І побачимося з вами завтра. Підписуйтесь, хто ще не підписався, не забувайте. Па-па!